Вони екіпірують бійців, купують дрони та автомобілі та стараються провести смаколики та трішки домашнього затишку на передову. Це все про наших волонтерів. Волонтерський рух в Україні переріс у щось більше та став серйозною опорою для держави та наших воїнів. Наш цикл програм про волонтерів нашого міста розпочнемо із об'єднаної волонтерської ініціативи «Допомога армії Броди».
Волонтерство як таке на Бродівщині розпочалося під час Євромайдану. Тоді збирали для Майдану продукти, теплі речі, інші засоби передавали туди. З початком війни в 2014 році все більше і більше волонтерський рух на Бродівщині розростався. До нього було залучено досить багато людей, практично всі верстви населення. З початком повномасштабного вторгнення з перших днів було спочатку створено штаб при Бродівській міській раді, пізніше окремі волонтерські об'єднання, волонтерські групи об'єдналися в волонтерську ініціативу «Допомога без меж Броди».
Ця історія почалася в 2014 році. От також в 2014 році організувалися такі самі ініціативні, енергійні люди. Хто ні за ким не ходив, не просив. Люди появилися самі, почали активно працювати. Вся наша волонтерська ініціатива – це всі самодостатні люди, які багато чого досягли в своєму житті. І якби кожен по собі вже до того якусь свою лепту вносив в цю справу. І коли об'єдналися всі разом, то наші зусилля ніби додалися, а результат помножився.
От якось ми ще досі не усвідомлюємо до кінця, що ми волонтери. Просто почали робити те, що ми могли, і воно пішло-поїхало. Постійно були наступні запити, постійно якісь нові виклики, і ми старалися справлятися і робити ту роботу, власне, яку ми можемо.
У перші дні повномасштабної війни пам'ятаємо, як складно було із логістикою та паливом, рухом на дорогах, бо дехто рятувався від війни, а волонтери налагоджували логістику гуманітарної допомоги із-за кордону.
Бо в перші дні це була така логістика, що дивувалися, що як ми це зробили, бо евакуйовували людей, лишали автобуси на кордоні, приїжджав, автобуси були повні баки, приїжджав, вже були пусті, бо сідали за руль жінки, дівчата з Нововолинська і допомагали евакуйовувати людей за кордон, а звідти наші автобуси повні їхали гуманітарними вантажами завантажені. Та та дорога мені здавалася вічністю, бо перші місяці ми просто нон-стоп їхали, ми постійно їхали, їхали, їхали. Ну, вже останній був такий випадок, що в Червонограді на переїзді, просто десь було друга ночі, що я якби заснув і В автобусі постріляли подушки задні, бо дуже були перевантажені. І тоді я сказав, все, їдемо десь. І ми так стали, і тоді переночували пару годин, і цілий день ремонтувалися, і тоді поїхали вже додому.
Коли почалася повномасштабна війна, агресія Російської Федерації, на даний момент я знаходився в Німеччині. Проте, як сповістили мені, що почалася війна, відразу приїхав на Україну і почав допомагати, старався допомагати всім людям. Ну, шукав себе, де я маю себе діти, щоб надати якусь допомогу. Та й, як кажуть, війна звела нас з такою командою, які займаються з 2014 року волонтерством, і почали возити гуманітарну допомогу з Польщі. Потім почали сплановувати поїздки на передову до хлопців. Під час однієї поїздки на Лиман наш бродівчанин звернувся з такою проханням, ну, щоб в шоломі, бо вони шоломами міняються прямо на передовій. Тобто міняють хлопців з нуля, міняються шоломами, ті йдуть відпочивати, ті воюють. Мене так, ну, заїло. Я приїхав додому, розказав дружині, ми на вечір організували збір коштів, та й зібрали, привезли, то вони були довольні. Та й кожна поїздка, ну, складається така, їдеш туди тяжко, але приїжджаєш туди, радість хлопців, радість людей, яким ти допомагаєш, їхня посмішка, воно настільки підштовхує, щоб більше надавати допомоги тим людям, які там лишилися, нашим хлопцям.
Також ще одним з найважливіших пунктів було і налагодити доставку всього до наших хлопців у гарячі точки, бо доїхати куди потрібно може не кожен.
Поїздок легких не буває взагалі. Кожен раз це є виклик, кожен раз це є самозаспокоєння себе, тому що дійсно попадаємо не раз в такі місця. Дехто говорить, що куди ви їдете? Куди ви їдете, що ви робите? Туди ніхто не їде, там тяжко, там страшно, там як ви не боїтесь, тому що ви можете звідти не повернутися. Але ми їдемо.
От географія бригад, яким ми допомагали, от це шеврони, <laughs> ну навіть, напевне, не всі шеврони, от це всім бригадам, яким ми допомагали. І в нас така традиція, завжди хлопці нам дарують шеврон з цих бригад.
Сотні тисячі тонн гуманітарних вантажів, десятки автомобілів, більше сотні волонтерських поїздок до Польщі. Аналогічно багато волонтерських поїздок на схід. Стараємося максимально допомагати хлопцям як на передовій, так і внутрішньо переміщеним особам, так і окремим категоріям населення нашої територіальної громади, тут безпосередньо в місті Броди.
Зібрати на фронт коханого, батька, друга чи сусіда – саме із цього для багатьох із нас розпочалося волонтерство разом із великою війною.
Насамперед, скажу, що я став волонтером. Це є заслуга мого рідного брата, який в перші дні війни призвався добровольцем, приїхав за кордону, призвався добровольцем і пішов воювати. І звернувся до мене по допомогу, яку треба було привезти з Венеції на схід, на Донецький напрямок. Я хлопцям і побратимам допоміг. Друге, це моя совість, яка заставляє мене робити, і я відчуваю, що роблю правильні речі.
Це питання взагалі-то до сих пір я собі задаю не раз. І чи я ще волонтер, і взагалі як воно відбувається. Це може поклик душі, поклик серця, якось так.
Є люди, які активно долучаються, які допомагають, які стараються десь і фінансово, і матеріально підтримати наших захисників. А є такі, що шукають кістку в молоці, шукають недоліки в нашій роботі, шукають, за що покритикувати, за що очернити, за що десь облити брудом.
У мирні часи вчителі, кондитери, водії, просто жінки та прості люди у страшні дні лютого за рік війни допомогли не одному підрозділу військових.
Я і був в 103-й територіальній бригаді, коли наш колега, наш земляк Ігор Васильович Клим звернувся з такою просьбою, що в їхньому підрозділі 30 чоловік є хворих. В принципі, ми приїхали пізно, десь 11:30 були ми в певному місці. Відповідно, я як лікар пішов, оглянув всіх пацієнтів даного підрозділу. Це десь чоловік, напевно, 15-20 їх послухав, надав їм, відповідно, зі собою я мав певні медикаменти, які привіз з нашої території. Відповідно, оглянув і, чесно кажучи, мені тих людей, яких я побачив, їм було приємно глянути, що вони не байдужі, що ми всі стараємося для того, щоб вони були здорові. Ну і поряд з тим, багато чого, коли ми десь відправляємо, відповідно, автомобілі на схід, кожен старається долучитися, хто чим може допомогти. Ну, наш медичний заклад, від багатьох меценатів приходить медична допомога. Відповідно, ми стараємося надати медикаментів, що саме є таке необхідне. І ми разом тут разом формуємо, от навіть і ці самі аптечки, які є. Кожен старається, як можна долучитися для того, щоб чим швидше наближити перемогу.
Такою допомогою людям займаюся вже багато років перед тим. Завдяки моїм таким німецьким друзям і партнерам з організації Ост-Європа Гільфе, які допомогли зрозуміти, настільки є важлива підтримка старших людей, людей з вадами. Вже років з 10 працюю з іноземними партнерами. І так собі коли ставив за мету, що приділяв одну годину на благодійництво. Тобто цілий день працюю, і одна година в мене була для того, щоб я міг відвести там людям памперси, передати кошти, щось купити, перевезти, довести. Зараз це переросло в 26 годин, я б сказав би, для волонтерства, тільки цей напрямок перекинувся вже більш для військових в таку допомогу, але попри то ми так само з організацією дбаємо про тих людей, які і були до того.
Такого єднання немає у жодній країні світу. Українці вкотре довели, що вміють координуватися та об'єднуватися навіть у найтемніші часи.
Люди об'єдналися, і нам на кордоні і митники допомагали, і прикордонники, і всі завантажували, розвантажили автобуси, всі сприяли тому якось швидко перетнути, швидко перевантажити. Все було дуже так, ну, організовано. В даний час це, ну, дуже складно через такі моменти, що ми не можемо поїхати вантажною машиною двоє, бо тільки завдяки ліцензії вантажній може їхати одна особа. Шукаємо людей старше 60 або жінок, просимо, щоб забрати машину для хлопців чи забрати гуманітарний вантаж. Погодження від адміністрації чекаємо місяцями. І от в грудні я подав як керівник організації, подав на те, щоб відкрили дозвіл, по інший день його немає. От такі складнощі тормозять весь процес, який би пришвидшував і давав можливість людям, які безпосередньо займаються гуманітарними вантажами, доставляти і купувати необхідні речі для хлопців.
Постійно більша є кількість людей, які хочуть допомогти. Їм потрібно тільки допомагати зрозуміти те, що тут відбувається, тому що медіа як тут і там ну, формують якусь думку, але вони дуже потребують всі живої розмови, живого слова, щоб, можливо, почути навіть те саме, що говорять медіа, але від живої людини.
Кожного разу, коли ми пишемо дописи на наших сторінках з закликом про якийсь збір, або на автомобіль, або на комплектуючі для аптечок, або до нас звертаються мами чи дружини, чи сестри, чи доньки героїв, які нас захищають, я намагаюся підібрати слова, які би максимально могли достукатися і донести до людей важливість цього збору. Але сьогодні я задумалася над тим, чи потрібно це робити, тому що кожен з нас має усвідомлювати, що ми маємо допомагати, що ми маємо підтримувати ті родини, які є поруч з нами, і максимально хто чим може і хто як може.
Одні збори волонтерів закриваються дуже швидко, інколи довше і важче, але є й такі історії, які вражають.
До нас звернулися З Гаївського старостинського округу, голова Віра Євгенівна. І, ну, ми дуже довго якби були розгублені, тому що мати загиблого хлопця дуже велику суму передала це, і причому ж сім'я дуже, ну, скромно живе. І ми, ну, ніяк, ми просили, говорили, що це якби ті кошти потрібні їм самим. Ну, ми просто не наважувалися брати ті кошти. На що ця людина сказала: ні, <clears throat> я бачу, це тільки так. І це в світлу пам'ять про її героїчного сина. І такий самий випадок у нас відбувся з дружиною <clears throat> також загиблого воїна, яка також, маючи трьох дітей, також скромно проживаючи, також звернулася. І настільки, розумієте, ці отакі моменти, коли звертаються ці люди, які пережили таку трагедію і передають кошти, ну, <clears throat> емоційно це дуже складно, але є розуміння, що оце є той героїзм тих простих людей, які хочуть, щоб ми досягли тої незалежності і щоб інші чоловіки, інші сини повернулися живими додому.
Волонтери знають, заради чого вони роблять цю важливу справу і ніколи не втомлюються, адже знають, що нашим воїнам набагато складніше, і вони не втомлюються уже 9 років боронити нашу державу від ворога та кожного дня, спілкуючись із військовими, щиро дякують кожному з них.
Ну, для мене, я стою кожен ранок і дякую Богу, що цей ранок почався, і себе ставлю завжди, що хлопці, от мені перед очима, що хлопці в окопах. І треба допомагати, допомагати і допомагати, бо інакше нічого не буде, їм там важко. Те, що нам тут, то дякувати Богу, ми тут живемо в мирі і спокою. І всім раджу ставити себе перед тим, що от ви всі в окопах. І от тоді працювати так, як треба.
Хлопці, дівчата всіх Збройних сил України, всі, які захищають нашу землю, бажаю вам скоріше повернутися живими додому.
І вам низький уклін від нас всіх за те, що ви нас захищаєте, що ми можемо спокійно спати вночі. Бажаю якнайшвидше перемоги, щоб ви всі повернулися до нас додому. Ми будемо радіти разом з вами. Перемоги нам усім, слава Україні!
Скоріше повернення додому з перемогою.
Робіть свою роботу, а ми поможемо.
Повертатися живим.
Там є дуже хороших багато друзів, дуже хороших багато людей, які дійсно зараз їм треба допомога, ми їй, що можемо, то ми допомагаємо. Але вони мають повертатися живими. Ми маємо всі перемогти, а їм повернення додому.
Військовим хочу побажати насамперед перемоги, здоров'я і перемоги, влучності стріляти по оркам. І саме ще головне, що не багато, не мало важливо, коли хлопці повернуться, їм успішно адаптуватися до системи мирного життя. І всього найкращого. Слава Україні!
Здається, що волонтери – це звичайні люди, але вони роблять надзвичайні речі для нашої спільної перемоги, бо перемога на передовій залежить від надійного тилу.
Слава Україні!